Да, Ольга Богданівна, ще слухаю.
Друзі, привіт! З вами текстильна група Kawlatex, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І зараз вашій увазі ми презентуємо п'ятий мішечок кофт флісових під кодом позиції двісті п'ятдесят два.
Е, Ще не було, ще не було підтвердження з бухгалтерії, то може зайняти десь півгодинки, годинку, якщо ви робили оплату з Приватбанку.
Ціна за один кілограм становить лише три цілих п'ять десятих долари.
Якщо з іншого банку, то більше часу потрібно.
Вага мішка стандартна для даної позиції двадцять кілограмів. Вартість мішечка по актуальному курсу валют на сьогодні виходить дві тисячі сімсот сорок чотири гривні.
Угу. Добре, ви тоді напишіть, будь ласка, прізвище, до кого має прийти нам платіж, щоб ми розуміли, що це ваші кошти.
Хто бажає придбати п'ятий мішечок флісових кофт під кодом двісті п'ятдесят два, відразу пишемо нам особисте повідомлення Viber або телефонуємо.
Мгм. Нехай вона на... Ага, добре, напишіть, будь ласка.
Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з Kawlatex.
Дякую.
Ми реалізуємо сортований секонд хенд оптом по позиціям. Наразі маємо широкий асортимент осінньо-зимового товару за вигідними доступними цінами. Утепляйтеся разом з нами. Встигніть придбати хороші мішечки флісових кофт за вигідними цінами. Наразі презентуємо огляд п'ятого лоту кофт флісових. Достатня кількість м'якеньких, пухнастих моделей. Позиція міксована, чоловічі, жіночі, з капюшончиками. Можуть зустрічатися фірмові моделі, переважно в даній позиції це йдуть Columbia, The North Face. Ось така от жилеточка. Бачите, різнокольорова позиція, присутні всі розміри. І на суцільних блискавках, з блискавками до середини та без блискавок. Сьогодні вашій увазі ми презентуємо не один мішечок. Сьогодні відзнято вже п'ятий лот. Вибирайте для себе саме той, що вам більше сподобався. Повтори оглядів можете переглянути у нас на сторінці Viber, в каналі Telegram. Хто бажає до нас приєднатися, пишемо нам особисте повідомлення, вказавши свій номер телефону, і ми вас долучимо до нашої групи в Viber. Всі огляди з прямих ефірів дублюються саме в цих групах. Наразі презентуємо вже п'ятий лот кофт флісових під кодом позиції двісті п'ятдесят два. Ціна за один кілограм становить лише три цілих п'ять десятих долари. Вага мішка стандартна йде для даної позиції. Вартість мішечка сімдесят доларів. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Мінімальне замовлення один мішок вагою двадцять кілограмів.
Лот номер п'ять кофт флісових під кодом двісті п'ятдесят два. Вартість мішечка становить лише дві тисячі сімсот сорок чотири гривні. Хто бажає придбати саме цей лот, пишемо нам повідомлення, вказавши код двісті п'ятдесят два, мішечок номер п'ять. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex. Будьте першими, хто придбає. Для замовлення вам достатньо лише написати повідомлення, і цей мішечок вже сьогодні відправиться до вас. Відправку здійснюємо в день замовлення з Кривого Рогу на вантажні відділення по всій території України новою поштою. Ціна лота дві тисячі сімсот сорок чотири гривні. Зустрічаються фірмові Columbia The North Face. З вами була текстильна група Kawlatex. Повернуся за декілька хвилин, робимо замовлення та очікуємо огляд наступного шостого мішечка.